Збірна команда України з футзалу серед спортсменів з вадами зору виграла два товариські матчі у команди «Сумигаз». Відбулись вони вчора та сьогодні. Учора збірники перемогли з рахунком п'ять два. Про цифри на табло у другому матчі Олександр Качанов розповість.
У першому таймі збірна команда України забила тричі у ворота газовиків. Відкрив рахунок сумчанин Ілля Лубашев. Після цього Богдан Бадло з Тернополя подвоїв перевагу. Третій гол у ворота Сумигазу забив інший сумчанин Антон Гавриленко. Наприкінці першого тайму і з першої хвилини другого Сумигаз грав з п'ятим польовим, але забити так і не зміг. Натомість збірники відзначились ще двічі. Спочатку гол у ворота сумської команди забив Роберт Тремба з Чернігова, а після цього Бадло оформив дубль. У підсумку п'ять нуль на користь збірної команди України. Капітани команд гру прокоментували так.
На жаль, ми зібрались перший раз за півроку. М, Спочатку було якби перевірка боєм нашої команди. З цією задачею справились. Фізичних кондицій будемо добирати по ходу підготовки.
Друга гра вже була, учора грали, сьогодні грали.
Вторая игра уже была. Вчера играли, сегодня играли.
До цього три дні були тести, навантаження.
До этого три дня были тесты, нагрузки.
Тому головна задача була без травм.
Поэтому главная задача была без травм.
Збір збірної команди України триватиме у Сумах до другого вересня.